Рівне змагається за престижне звання Європейської зеленої столиці. Ця міжнародна відзнака надається містам, які демонструють виняткові зусилля у сфері екологічної політики та підвищення якості життя громадян. Наразі Рівне серед чотирьох українських міст, які увійшли до списку претендентів. Разом із ним участь у конкурсі беруть Чернівці, Львів, Тернопіль і Хмельницький. Загалом 10 міст з усієї Європи.
Далі будуть технічні експерти працювати по 7 напрямках нашої і інших заявок. Там розглядаються такі сфери, як вода, повітря, зелені насадження, відходи, шуми, адаптація до змін клімату і пом'якшення наслідків змін клімату.
Одним із головних аргументів на користь Рівного є затверджена концепція блакитно-зелених коридорів. Йдеться про систему, яка з'єднує всі мікрорайони міста зеленими насадженнями, створюючи безперервний природний простір. Стратегія дозволяє пом'якшувати вплив високих температур влітку. Це означає, що людина, пересуваючись містом, може залишатись в затінку дерев. Особливу роль тут відіграють вікові насадження. На цьому акцентує увагу фахівчиня з питань адаптації до змін клімату громадської організації «Екоклуб» Ольга Лящук.
Великі дерева, вони мають більше очисної спроможності для того, щоб повітря було чистіше. Вони допомагають також, умовно кажучи, зберігати вологість. Проте, на жаль, ми спостерігаємо те, що поводження із вже наявними зеленими насадженнями не зовсім відповідає сучасним європейським стандартам. Ми бачимо видалення або нищівну обрізку вікових дерев.
Фахівці зазначають, що адаптація до європейських стандартів має починатися з базових кроків – від правильної обрізки дерев до переосмислення догляду за міськими газонами. Наприклад, в Європі вже давно відмовляються від частого косіння трави, аби зберігати природну вологість ґрунтів.
Розвивати такі ініціативи, як дикі луки, це зараз вкрай поширено в Європі. Там висаджені дикі рослини, які квітують в різний період літа. Відповідно, ця клумба перебуває в гарному вигляді з квіточками протягом року і не потребує косіння. Тобто є цілий перелік заходів, які насправді не потребують ніяких значних вкладень.
Фінальний етап оцінювання та оголошення переможця відбудеться восени у столиці Литви Вільнюсі. Саме це місто наразі носить титул Європейської зеленої столиці. Для Рівного участь у цьому конкурсі – це не лише шанс здобути міжнародне визнання, а й про стимул до глибших екологічних змін. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.